Сьогодні фарширую кабачки. Для цього нам потрібно нарізати кабачок майже з сантиметровою товщиною, розкладаю його, солю, перчу до смаку і залишаю, щоб трошки зм'як. Тим часом приготувала фарш. Фарш, як звичайний, на котлети. І тепер викладаю на наші кабачочки фаршик. Виклала, приготувала кляр, яйця з мукою, так само, як на печериці, гарнесенько його взбила. І все, обкатую наші кабачки в клярі з обох боків і викладаю на сковорідку. Смажити я починаю кабачки фаршем донизу. Спочатку обсмажую сторону фаршу, а тоді вже кабачок. Так воно класно закріплюється, не розлітається і не розсипається. І все. Обсмажила з обох боків. І смакота готова. Смачно до неможливості. І смак кабачочка відчувається прекрасно, і смак фаршику. Ну, одним словом, бомба-ракета. Всім смачного, цілую, люблю, бувайте!